Доброго ранку, дітки! Сьогодні в нас заняття валеологія. Ми з вами будемо говорити про ваш носик. Відгадайте загадку. Між двох озерець стоїть горбочок, дві дірочки має, повітря вдихає. І ще одну. Сопе, хропе, часом чхає, сюди-туди зазирає, на морозі замерзає, бо одежини немає. Це, дітки, наш носик, так як я вам уже сказала. Так, проведіть долонькою по своєму обличчю. Який орган відчули відразу? Носик свій. Потрогайте свій носик пальцями від початку між очками до кінчика. Згадайте, який вигляд має ваш носик? Великий чи ні? Схожий більш на морквинку чи картоплинку. Візьміть люстерко і уважно роздивіться свій носик. Який він? Що має носик? Носик має що? Дві дирочки. Роздивіться носик у своїх рідних. Також носики є і у тваринок. За допомогою носиків тваринки чують наближення своїх ворогів. А котик, наприклад, чує, де сховалася мишка своїм носиком. Послухайте ось таке невеличке оповіданнячко. Одного морозняного сонячного дня діти вийшли на прогулянку. Повітря було досить холодним. Роман і Андрій, набігавшись, сіли на лавочку, розкрили свої ротики і почали жадібно вдихати повітря. Підійшла Оля і сказала: треба дихати носом, а не ротом. Хлопчики засперечалися. Хіба має якесь значення, чим дихати? Тут ми бачимо, що Оля була права, тому що ротики взимку повинні бути закриті, а дихати потрібно носиком, тому що носик наш гріє повітря, яким ми дихаємо. І не буде у вас боліти горлечко, не будете кашляти, як будете дихати носиком. Слухайте віршик, послухайте про ваш носик, щоб понюхати ніжну квітку, незабудку чи нагідку, сон, півонію, жасмин, цикламен, ромен, полин, ще настурцію, нарцис, кожному потрібен ніс. Нявчикові, барану, неквапливому слону, і коневі, і свині, і Данилкові, і мені. Всім потрібні носики. А ще потрібно носити з собою носовичок і користуватися ним під час чхання і кашлю обов'язково. І ніякі предмети не потрібно сунути в ніс. Потрібно слідкувати за своїм носиком, щоб він завжди був чистий. Все, до побачення.